Я сьогодні виходив з, з мешкання свого і звернув увагу біля смітника білий мішок. Підійшов ближче, відкрив його і побачив автомат Калашникова з шістю магазинами. Доброго дня. Дозвольте, я вам принес, знайшов зброю. Хотів би здати. Я приніс, здав, ну, автомат, вони посмотрели, ну, подивилися по номерам, виявили, що він знаходиться в этом, і все, я, я приніс, написав заяву в течение там получаса, двадцати минут, как бы, ніякої проблеми, ніякого давлення зі сторони співробітників, нічого не, ну, все добре. І також призиваю всіх громадян, які мають на руках або знають, ну, зброю, декларувати, приходити без проблем.
чотирнадцятого січня до відділу поліції номер один Харківського РУП номер один ГУ Н П в Харківській області звернувся мешканець Основ'янського району та повідомив, що знайшов мішок, в якому був автомат Калашникова та магазини до нього. Чоловік вирішив здати зброю до поліції. Е, Працівники дозвільної системи перевірили зброю та виявили, що вона знаходиться у розшуку. Громадянин добровільно передав зброю поліції, що дозволило йому уникнути кримінальної відповідальності, передбаченої за незаконне володіння зброєю. Добровільна здача або декларування зброї – це важливий крок до забезпечення громадської безпеки та правопорядку. Працівники поліції закликають громадян здавати до поліції незареєстровану зброю.